Добрий ранок всім мешканцям Білого шоколаду. Мабуть, це відео більше для них. Всі інші можуть, в принципі, подивитися на принципи, які ми формуємо на спортивних ядрах наших комплексів. І так, ми дочекалися, цей день настав, і ми робимо резинку на нашому спортивному майданчику. Не встигли його минулого року зробити, тому що вже почались холоди, це вже почався, по-моєму, жовтень, і ми вже нічого не встигли доробити. Майданчик буде складатися по зонах наступним чином. Ця зона переді мною, там, де воркаут-зона, умовно, зона тренажерів. В цій зоні будуть знаходитись отакі квадрати резинові. Вони трошечки вищі. От як укладені, як от на цьому дитячому майданчику. Їх плюс в тому, що вони трохи товщі. І їх плюс в тому знаходиться, що їх можна завжди замінити. Тобто, наприклад, якщо протереться десь в якомусь одному місці резинка, ну, наприклад, частіше за все це відбувається під якимось тренажерами, під ногами, то її можна завжди замінити. Я думаю, що декілька штук ми навіть залишимо для ОСББ, щоб вони могли собі потім мати їх на заміну, тим більше, що вони у нас є і на дитячому майданчику. А оця частина баскетбольна, вона буде робитися крихтою. Крихтою по технології, там з температурою і прочим. От ця крихта, бачите, вона вже підготовлена, ця крихта, і ота машинка, яка там буде це діло розігрівати, там все робити. От її якраз включили, подали туди температуру. Ще деякі матеріали, які там розрівнюють і проче. Ще додатково скажу, що на майданчику буде зроблена розмітка стандартна баскетбольна. Мало того, скажу, що кільця у нас мають стандартну висоту, навіть зараз вище на декілька сантиметрів, тому що ми робили їх з врахуванням того, що буде підлога декілька сантиметрів. І також у нас буде розмітка зроблена під волейбол. Дивіться, є у нас тут кріплення для того, щоб затягнути сітку. Тому також будуть ще, по-моєму, декілька ліній, які будуть позначати баскетбольну розмітку. Ну, мабуть, на цьому і все. Єдине прохання до всіх мешканців не з'являтися на майданчику найближчим часом. Ну, мається на увазі сьогодні-завтра він точно буде закритий 100%. І думаю, що це буде ще також субота і неділя. Я в короткому YouTube-відео, шорт-відео випущу Вже точну дату, і ближче вона буде відома там до кінця п'ятниці, коли можна вже буде користуватись. Взагалі-то 24 години це гарантовано точно не можна. Виходячи з того, що ще не так тепло, то я думаю, що ми візьмемо 48 годин на висихання крихти. Ну, мабуть, на цьому все. Ще раз нагадую прохання нікому не ходити на сьогоднішній момент на спортивний майданчик, не користуватись, допоки не з'явиться об'ява про те, що ним можна користуватись. Прохання до ОСББ також додатково помітити все це діло, щоб ніхто з мешканців не прийшов і не почав ним користуватися, щоб не наробили біди. Ну, на цьому все на сьогоднішній момент. Всім дякую.